І що і плюс теж не варто забувати, що з першого січня двадцять п'ятого року в нас немає руського транзиту території України. Тобто навіть ці обсяги там в чотирнадцять-п'ятнадцять мільярдів кубів, які останні два роки «Газпром» через Україну транспортував, його зараз немає. Ну і відповідно це впливає на ціни, а знову ж таки газу стало менше, газу в підземках відповідно менше, і тому це впливає на ціни, які є зараз на європейському континенті. Ну і ви бачите, як вони пригають. То, то дорожче, то дешевше, то дуже сильно впливає на геополітичні фактори.
А от ви сказали, що газу в підземках стало менше. Скажімо, наскільки вплинуло відмова від російського транзиту на те, що газу в підземках стало менше, що вимушені були більше відбирати в фізичних таких показниках?
Дивіться, воно насправді, якщо відвертим бути, воно глобально не вплинуло. Поясню чому, тому що якщо брати ситуацію...
Глобально це мається на увазі, що система все одно функціонує, я правильно розумію?
А, дивіться, система, якщо ми говоримо і про українську систему, і про європейські системи, вони абсолютно вони функціонують. Звичайно, для української газотранспортної системи це був викликом, тому що вона будувалася для того, щоб величезні обсяги газу транспортувати, і для української промисловості на транзит. Да? Але ми всі бачимо, що газотранспортна система, вона функціонує. Якщо ми говоримо про вплив на європейські ціни, то, звичайно, якщо подивитися на ті цифри, на ті обсяги, куди російський газ транспортувався територією України, хто був фактично покупцем, да, цього газу, ми бачимо, що це, давайте так, декілька наших сусідніх країн, да, які отримували цей природний ресурс, а потім або споживали,
Угорщина, Словаччина, Австрія, так?
або потім, або вони його використовували всередині, або вони його перепродавали на європейський ринок по більш високим цінам, тому що ми розуміємо, що це були двосторонні контракти між цими державами або там відповідними компаніями та росіянами та «Газпромом». Зараз воно вплинуло, і ми бачимо, що росіяни і турецький потік повністю забили, тобто глобально на європейський ринок це, ці обсяги не вплинули, тобто ресурс замістити є звідки. Але, звичайно, це, як і на будь-якому ринку, це така одна з новин, яка може впливати на ціни, але давайте так, скільки вже чотири з половиною місяці пройшло, ось, глобальних перекосів чи диких ситуацій, які були три роки тому, немає, тому сподіваємося, що все буде добре.